Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Зараз ми з вами знаходимося на ще одному успішно реалізованому проєкту компанії. Після успішно реалізованого проєкту на своєму підприємстві до нас звернувся наш клієнт для того, щоб ми побудували сонячну станцію на потреби його будинку. На даному об'єкті встановлено сонячне поле в кількості дванадцяти панелей потужністю більше шести кіловат. Також інвертор компанії Victron Energy потужністю вісім тисяч кват, відповідно контролер заряду та панель управління Cerbo. Також для забезпечення автономності даної станції тут встановлено два акумулятори компанії WECO потужністю п'ять кіловат кожна. Як ви бачите, монтаж виконано дуже професійно, без пошкодження покрівлі. Відповідно, нашими монтажними спеціалістами даний об'єкт було виконано в максимально короткі терміни. Як ви бачите, для того, щоб зберегти максимально красивий зовнішність фасаду вашого будинку, дане обладнання встановлено в максимально цікавих умовах задля вашого комфорту. Ще однією цікавою особливістю даного об'єкту є те, що тут встановлені тени підігріву акумуляторних батарей. Оскільки все обладнання знаходиться на вулиці, нашою компанією було прийнято таке рішення, запропоновано клієнту відповідно, задля того, щоб станція працювала в незалежності від сезону. До речі, ця станція працює вже більше року, а результати її генерації ви можете оцінити самостійно. Як на мене, це чудовий результат. Якщо ви плануєте встановити сонячну електростанцію на забезпечення потреб вашого будинку, радимо звернутися до компанії Solar Service.